Собі історія. Так собі історія, як ти побачиш, що там є.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole
Всім доброго здоров'я! Ми виїхали з вами в трасу, на дорогу після три дні трьохднівного великоднього свята, після ковбаски, шинки, холодцю. Тому треба сьогодні попрацювати на славу. Я проїхав Венецію. Бачите, яка чудова у нас погода після Великодня, хоч перед тим падав дощик. І е, їду на одне місце, якого не знаю, тому що зона Венеції не зовсім моя лінія. Колега сказав, що ти туди зі своїм причепом краще не сунься. Ти їм скажи, як він мені порадив. Але їм казати було пізно, бо я його зустрів, е, коли вже був завантажений. Тобто у мене на борту тридцять шість піддонів, і мені треба їх вигрузити там, куди не варто їхати. Тому ми з вами поїдемо і подивимося, що це за місце і чи реально його зробити на великому прицепі. А якщо нереально, то будете з мене сміятися, то будуть пригоди. Все, поїхали. Отож, ситуація розвивається у нас наступним чином. Приїхав я в Венецію, з'їхав з автостради А чотири на виїзді Сан-Дона і перекинувся на національні дороги е, на ес ес чотирнадцять е, у бік моря. Десь тут має бути наш клієнт. Е, те, що я везу, заадресовано на таке місце, яке дійсно є якимось польовим е, тупіком. І мій колега порадив мені е, їхати до центральної фабрики. За кілька, справа в тому, що за кілька кілометрів від того місця, яке страшненько виглядає для е, такого транспорту, е, є дійсно їхня фабрика, яка також, скажімо так, знаходиться не в таких аж позитивних місцинах, але туди без проблем ми повинні заїхати і заїжджають туди всі. Відповідно, він мені пояснив, що далі вони будуть дивитися на продукцію, і якщо треба буде їхати на той складний е- склад, куди, як він мені розказував, він пише колесами звичайним причепом і виїжджає на тротуари, то нам прийдеться їхати за грузчиком якимось, що вони тоді посилають людину, що їде з тобою і тобі відкриває конкретно той е- той склад. Показує, що ми за п'ять кілометрів до того місця. Світофор не дуже розумію для кого. Ми близько біля Венеції. Тут такі, бачите, орошувальні канали. Я все ж таки думаю, я вже переїжджаю, мабуть, що четвертий або п'ятий, вони повні води. Я все ж таки думаю, що це орошувальні, що це не для навігації, бо не виглядають вони так, щоб можна було по них плисти на якихось човнах. Все ж таки це, напевно, система орошування полів. І через три кілометри у нас мав би бути якийсь е, досить цікавий поворот праворуч. У цій місцевості дуже чудова така сільська місцевість, такі собі, знаєте, порядні газди, такі під, підв'язані виноградники, все цвіте, все дуже, дуже, я би сказав, не по-італійськи. Ну, я думаю, що тут більше е, італійці австрійських крові, кровів, так, чи, чи, чи ген, чи як це сказати. Але тут дійсно, і коли заїжджаєш в село і свої хатинки, це такі вони, ну, просто дуже-дуже порядно так ухожені, що кидається в очі. Ну, так не всюди, не, не по цілій Італії так. Значить, ось сюди нам каже повертати праворуч навігація, начебто нема тут ніяких заборон. Е, і, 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 і що тут у нас? Та дорога така широченька, що не я тут один їжджу, мабуть, що до цієї фабрики все ж таки під'їзд дуже цивілізований. А вже тоді треба буде тільки думати, що якщо вони все ж таки мене розвантажать, я таку маю невеличку надію, в принципі, на центральному цьому складі, на центральній фабриці, то ви, напевно, мене і не почуєте, і не побачите, бо не буде що розказувати вам. А якщо вони мене погонять туди, вглиб цивілізації, де їхній цей тупіковий склад, то, напевно, прийдеться сьогодні знову пописати колеса. Так, один кілометр до місця призначення. Так, Торре ді Мосто. Оця локація, і десь тут мала би бути оця фірма. Кажуть, що вони, я їм везу, я вам не сказав, сухарі, хліб натертий, а вони щось там з курми роблять. Ну, мабуть, що це вони, бо то би мали бути холодильники. Холодильники. Це, мабуть, що тут. Ну, от ми, так, курі, там причепиті клітки, в яких кури возять живі, то би десь мало бути тут. Тут я зупинюся і спробуємо подзвонити до одинадцять тридцять. А у нас скільки? дванадцять тридцять два. Це е, начебто обідня перерва, але спробувати подзвонити можна. Не то, що можна, а навіть треба.
Ніхто не відповів.
Eh?
Buongiorno, devo scaricare pane grattugiato, I P A M.
Eh, ma a quest'ora non te lo devi tornare alle due.
Sì, vabbè, mi fai entrare per piacere che aspetto fino alle due perché sono in mezzo alla strada.
Basta che ti metti dove non disturbi.
Sì, sì, ma mi metto dove non disturbo nessuno.
Eh.
Grazie. Бачите, вроді домовилися, домовилися. Я тут дядько під'їхав. Дядько під'їхав, відкрив машиною шлагбаум. І ми швиденько, швиденько, швиденько під шлагбаум. І каже, до другої години нікого не турбуй. Не будемо турбувати, значить. Отож, їдемо. Значить, дали мені оцього попереду е, провідника, так, напевно, провідника правильно буде сказати. Він мене веде. Я йому казав, що мені розказували. Кажу, там кажуть, останній поворот, у мене напівпричеп трішечки довше, ніж зазвичай. Ну, знаєте, так як вони всі кажуть. Не переживай, все буде добре, все, там, я тобі гарантую. Ну, я не знаю, можливо, і так і буде. Тобто не будемо зразу подати. Вже неодноразово я робив якусь паніку з нічого вам, а потім виявляється, що дійсно там все достатньо. Мій колега мені розказував, що е, мала би бути проблема, ну, певна проблема може бути в їхню вулицю останній поворот праворуч. Тобто до нього ще трохи їдемо, е, <clears throat> ще треба трохи проїхати. Тут, бачите, заїхали в населений пункт, знаки тридцять. Я знаки тридцять також вже тепер е, стараюся дотримуватися, тому що довго я думав, багато років я думав, що ну, тридцять це вже так для галочки, тобто п'ятдесят, шістдесят це може спостерігатися камерами. Але не пам'ятаю, чи розповідав вже вам, що була в моїй кар'єрі така практика, що я взяв штраф, під знак тридцять була камера. Тобто я їхав тридцять п'ять чи тридцять шість, там вже навіть і не зауважиш. Е, ось тако ми з цього центра села. До речі, тут ніде заборон так і не було, ніяких е, дозволений тут рух вантажному транспорту. <clears throat> Зараз маємо, якщо вірити мапі, переїжджати через якийсь канал. Тут е, мережа каналів достатньо густа, вже вам показував. Їх тут повно всюди.
Так, ого, ще тут такий канал нівроку і багато води в ньому. <clears throat> Просто дощі у нас падали. Е, дощі такі були досить інтенсивні. Так, зараз мав би бути, так як мені розказував колега, ліворуч під гострим кутом, але він казав, що то без проблем досить широко, що я зможу зробити оце ліворуч. Ліворуч під гострим кутом. Тут зможу, а потім буде праворуч на дев'яносто градусів, де буде складніше. Так, ну тут що у нас? Ну так, тут є багато місця, тут без проблем ми заходимо. Без проблем заходимо людям попід вікна. Ось, а тут зараз десь з цієї дороги буде вже праворуч безпосередньо в їхню вуличку. Ну, але якщо дорога не буде вужчою, то, в принципі, я не мав би мати проблем з поворотом. Зараз побачимо. Зараз побачимо, бо ми вже знов вздовж цього каналу, бачите, тут дамба. І кажу, мені трохи дивно, що ніде я не бачу ніяких заборон для вантажного транспорту. Тобто все це е, тут дозволено їхати, то не то, що ми їдемо, то ми прямо по дамбі. От виїхали на дамбу і по дамбі їдемо тепер. Ось так добряче розрил, розлилася оця штука. З горів вода йде, вже такі температури, що, мабуть, що і сніги вже починають топитися. І тут е, такий гірський е, район не так далеко вже покритий снігом, гірськолижні курорти. І я думаю, що весь той сніг, ну ми туди маємо, от туди, от туди ми маємо потрапити, е, але якось об'їхати цих всіх е, жильців цього села. Та, бо тут е, реально якесь село. Село, село. І зараз, зараз, зараз ось в цьому селі е, я маю повернути праворуч. То, що я по гуглі передивився. <clears throat> Зараз побачимо, де він буде повертати. І ми за ним. Так, так, так. Тут вже знаки п'ятдесят. Дивіться, які порядки, бачите? Я то, що я вам розказував. Просто люди так все біля хати охайно, що інколи думаєш, що ти не в Італії. У всіх так. Так, відщипаю я пасок. Е, ось тут, ось тут. І на е, На повороті деревце, бачите, деревце. І хвостом, напевно, ми чіпляємо цей знак. Ну, зараз ми подивимося. А може і не чіпляємо. Може і не чіпляємо. Так, так, так. Ця дорога досить широка. Ну, та там трошки мій колега мене налякав. Безпричинно. Безпричинно, тому що тут запас ще дуже-дуже великий. Є тут місце і нема тут ніякого. Дивіться, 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 яка тут, які тут порядки. А, що? Він каже мені почекати, і він відкриє мені, мабуть, що браму, і ми поїдемо туди далі. Дуже гарно тут е- такі вілли, що, що я постійно з багато років, скільки я їжджу в цьому напрямі, дивуюся, як тут, е- як тут все охайно не по-італійськи. Так. Цей чолов'яга відкрив, ми тут трошки лівіше візьмемо, аби не потоптати ці крутезні газони. Ці крутезні газони. І тут вже брама трошки вужча, але от люди дивляться, що ми тут псуємо їм. Е, ну нічого. Нехай вибачають. Ой, а тут така атмосфера. Тут така прямо атмосфера якась створена чисто казкова. Досить непогано. Побачимо зараз, куди він нас приведе. Так, так, так. Так, так, так. Так, тут вже досить широко. Тут вже досить широко. Все, тут можна крутитися як хочеш. Зараз він скаже, все-таки розбити, побити. А куди зараз? Куди зараз, чоловіче? Зараз він розкаже, мабуть, що туди. І заднім ходом е, штовхну сюди. Не знаю, як він, як він захоче. Окей. Ні, він хоче туди, щоб я штовхнув. То розвантажувати там буде. Він мені привіз вже. Вони там мені казали, мають мені віддати Apple, бо в мене дев'ятнадцять Apple, а решта пластмасові, пластикові е, піддони. І він мені хотів то вже там поставити в буду. Я кажу, чоловіче, там нема місця, там під самі двері я завантажив. Він каже, ну то я зараз на фургон поставлю. То він на фургоні везе мені е, дерев'яні піддони для мене. І зараз, щоб їх зараз мені віддати, щоб я вже не повертався туди на фабрику. Так.
Що він там показує? Не дуже я бачу, що він там показує. Ну, десь туди ми їздимо. Тут е, ця машина з цими камерами найстрашніше, коли муха мимо камери пролітає. Бо як муха пролітає мимо камери, то можна її навіть не лякатися. Я, мабуть, що піду подивлюся, бо там... Все, продовжуємо рух. Нічого там такого немає. Що ці, оці дерева трошки треба оминути. А він хоче, щоб я туди заїхав геть аж під самий склад. Ці дерева явно мені псують картину, я нічого не бачу. Ну, така історія, бачите? Така історія. Так собі історія. Так собі історія. Як ти побачиш, що там є? О, там же є дядько. Там же він появився. Дамо трошки в цей бік. Тут друге дерево. Це друге дерево. Я, мабуть, що підніму вікно, бо зараз мені ця вся біда залізе всередину. Я навіть не знаю. Дивіться, що робить. Я ж нічого не бачу. А, ось він там є. Ось він там десь є. Починаю його бачити. Щось махає, ніби вже можна відкрити вікно. Так, ніби їду, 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 їду. Всереду поміж дерева. Дивіться, що робиться. Не бачу його з того боку. Венго! Каже, ще трошки. Все, досить. Така історія. Ніби ми приїхали. Йдемо дивитися, що ми там наїхали. Куди ми там наїхали. Ось так якось це все виглядає. Бачите? І так це виглядає ось тут. Біда чорна. Давно тут, напевно, вже машини такої великої не було. Розвантажує перші манкалі, ці піддони. А я пішов подивитися на якість фірми. <laughs> Ну, склад, люди добрі. Тримаю, знімаю склад десь за копійки. Красти тут нема що. Хліб тертий.
Поїхав десь, як він так з кожної буде їхати, це дуже довга історія. А я он там собі взяв свій погрузчик електричний з дому. І зараз, бо там, кажуть, їхній старий, дуже поломаний. Таке страшнюче все. Бачите, я також собі нагрузив і свій погрузчик поставив вже повернутий, свою рохлу, як ви кажете, вже повернуто на вихід. Тако собі загрузив, вже зараз не буду мати проблем з маневром. Такий во взяв собі з дому погрузчик. Класний, е, новий досить. Моя фірма мене нагородила. Дуже зручно, бо легесенький, такий, як фактично як механічний. Як треба його розвернути, то просто нагнувся, взяв там, потягнув його, він нічого не важить. Ну, легенький, взагалі легенький. Ну, звісно, його там надовго не вистачає, бо батарейка маленька, але окей. Тут я ще сам підробляю, бо він так повільно рухається. Ще етикетки дав мені, клеїв сам сходи після кожної. Я кажу, давай я буду клеїти, трошки може буде швидше розбирати ті лоти, бо ті різні сорти того, тих сухарів є, і щоб в нього там потім все не попуталося у складі. Все, їдемо вперед до того фургону. Тихо, не кричи, Мерседес, не сварися. На тому фургоні є піддони. І дуже надіємося, сподіваємося, що він зможе їх завантажити, тому що у нього погрузчик отой електричний, такий, як і все тут решта. Е, загорілася лампочка червоний, е, червона, що розряджений акумулятор. Ну, тобто, як він розрядиться, то хіба зараз будемо вручну закидати ці піддони. А що я зроблю? Тут піддонів чотириста все такі невеличкі. Добре би закинути погрузчиком, було би простіше. Все, ми вирушаємо в сторону хати. І ми тут порадилися, і я вирішив, що ми поїдемо трішечки по іншому шляху, щоб там не зачіпати стільки того всього, що я проїхав ем, по населеному пункту. І тут до автостради начебто є простіша дорога. Вона мені виглядає простіша, але я не знаю, чи то так буде. Але ми спробуємо. Ну, якщо ми вже не нарвалися ні на які неприємності сьогодні, то треба ще трошечки позлити долю і поризикувати. Може, вона нам зробить якусь нагороду. І тут во, Ми будемо направо тепер повертати. Бо я приїхав звідти, ви пам'ятаєте, так? Тепер сюди, якщо ми сюди заїхали, то ми і виїдемо без проблем. Е, тут, в принципі, є значок, щоб хтось випадково не заїхав, тільки для, щоб приватна дорога. Так, щоб тут з-за повороту якийсь джигіт не вийшов, але думаю, що не вийде. Ось тако, отако, отако. Ну, це хазяйство мені сподобалося на куті. Дуже все модерно там і дуже все чистенько. Е, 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 е. І сюди нас веде навігація, знов на дамбу. Знов на дамбу. Як пострижений оцей зелений пліт. І знову ми вздовж оцього каналу їдемо з вами. І десь тут би мало бути, ми би мали повернути знову ліворуч. Ціла купа тут такого хазяйства, такі село, село, свої хати, каміни. Е- і до моря, до речі, тут достатньо близько у них. Але я щось не думаю, що цим жителям цікаво. Це якесь таке більше змахує на любителів сільського господарства. Ох, дивіться, як канал розлився тут. Е- так, так, так. Так, так, так. Коли ми вирвемося на ширшу дорогу по дамбі, ну тут навіть якби зустрів фуру, то можна розминутися. Я думаю, без особливих пригод. Нема нічого такого. В Голландії я був на легковім автомобілі, то щось таке подібне бачив. Таке щось змахує ця місцина на Голландію. Я думаю, що серед моїх глядачів є такі, що вишивають по Голландії, то вам видніше, чи я правий, чи ні. А наразі ми маємо не Голландію, а Венецію. Ну, біля Венеції. Я навіть не знаю, чи територіально то ми в провінції Венеції, чи ні. І так зараз ми десь маємо доїхати до стопу і крутанути праворуч у бік автостради. Побачимо, чи, чи все буде так, як я собі запланував. Ну, ось там я бачу якийсь міст через той канал. І щось не дуже розумію. Чекайте, що каже навігатор? Так, навігатор каже, що у цьому місці мені треба звернути праворуч. А чи буде так і в бік автостради, чи ні? Вказівники, чи вони співпадуть?
А, я хотів звідти, бачите, сюди поїхати. Добре, що я не поїхав, бо сюди я би не повернув з моста. Тобто дуже добре я зробив, що я так не поїхав. Бачите, як тут зроблено? Тут повернути неможливо фізично. А на Google картах і не скажеш, бо був поворот на дев'яносто градусів, ну думаю, якось поверну. А зробили там такий, просто таку розв'язочку, що фактично зробити то неможливо. Ну тут я думаю, що ми начебто вже мали би зараз вискочити на цивілізовану дорогу. Правда, Audi тут повертає майже назад. Назад і тут такий, якби нам так треба було туди повернути. <laughs> Цікаво, цікаво зроблено. Нікого нема. І вперед. Ну, до автостради я звідси якось доберуся. Я не думаю, що щось тут є цікаве для мого глядача. Та нічого такого критично цікавого не було і там, але ви проїхалися зі мною і дякую вам за це. Всього вам найкращого, бувайте здоровенькі, підтримуйте Зе Се У, слава Україні і перемоги вам усім. До побачення.